Я радий вітати вас в новому році на моєму YouTube каналі. 95-й квартал, або, як українізувала пародія на Ірину Фаріон, земельна ділянка 95, вкотре вляпався в скандал.
Жіночка сидить біля водія маршрутки збоку, а я пані.
Раніше, коли вони вели гумор виключно російською мовою, сміялися всі або більшість населення. Однак була значна частка населення, яка просто мовчки споглядала і ніяк не могла зрозуміти жартів, які були надто далекі, чужими.
Вы наш новый биатлонист?
То і так, дядьку, доброго дня.
Здрасте.
Доброго дня, дядьку.
Зараз 95-й квартал зняв новорічний випуск, в якому переважно всі розмовляють українською мовою. Є поодинокі сценки про міс ДНР, ЛНР, де вони, мовляв, сказали, що розмовлятимуть російською, щоб не поплюжити, мовляв, головні герої не заслуговують. І ось Ірина Гатун, головна актриса сценки «Переселенка зі Скадовська на Закарпатті», з актором ведуть діалог. Сьогодні ми будемо дивитися фрагменти, як це виглядає і як смішно. Однак в коментарях всі обурені.
А чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього? Ну, я. Ну, потому що я сіськадовська.
Як російськомовні, які здебільшого мовчать, так і україномовні. Але ви знаєте, варто зауважити, що будь-якого роду гумор, чи все те, що так масово виходить в люд, воно зароджується в кожній хатинці. Часто мені кажуть, чому я згадую Ірину Фаріон. Наративи Ірини Фаріон насправді це не нововведення в західних областях України. Такого роду думки, непорозуміння та діалоги були, є і будуть в кожній хаті. Тому Ірина Фаріон абсолютно нічого нового, окрім для тієї частки населення, яке вона обурила, нічого нового не сказала. Повертаємось до жарту. Переселенка у відео, як ми сьогодні бачимо сценки, вона кволо володіє українською мовою. Але при всьому цьому вона виправдовується. Мовляв, Моя рідна мова українська, але я нею мало розмовляла, щоб не поплюжити її. Типічна відмазка, типічне вибачення. Насправді за цим стоїть глибинна глиба.
А татарский нафиг русский? А украинский чем русский? Не, ну нафиг он. А то у нас же даже это вот по-другому здесь челюсти. Вот я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены вот эти вот кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я его понимаю. Человека понимаю, да? С человеком могу пообщаться. Но он просто не посещал уроки английского языка. Он говорил фашистский, фашистский язык, говорил, фашистский, украинский фашистский для него был.
Комплекс меншовартості. Російська модна. Російська дає відчувати себе впевнено. Російська – це мова царів, панів. І ти відразу виглядаєш статусно. А українська – який статус, які твори, де вона? І багато наших артистів сприяли розвитку російської масової культури на наших теренах. За це їм велике дякую.
Когда ты смотришь на меня вот так, мне так неловко. Я чувствую себя промокшей кошкой в микроволновке. Я знаю, что я виновата, я вела себя плохо. Крашу по дуру, хлопаю глазами. Не помогает. В твоих словах все слышнее битой. Грохот. Надежда на то, что все обойдется.
За те, що завдяки війні, яка забрала стільки життів, вони згадали, що вони українці, і відхрестилися від всього російського. Проте, як бачимо, для декого недовго музика грала. Вони знову повертаються там, де є заробіток і гроші. Навіть нещодавно я зробив для себе такий висновок. Ірина Федишин, незважаючи на те, що в неї немає кліпів від Алана Бадоєва, незважаючи на те, що вона не має супер-пупер гучного хіта візитівки, вона все рівно залишалася вірною українській мові, об'їздила кожне містечко, приїздила туди по декілька разів на рік Західною Україною, і весь репертуар у неї українською мовою, навіть якщо український шоу-бізнес ніколи її з широкими розпростертими обіймами не приймав.
Я повинен зізнатися, що це єдине відео, яке 95-го кварталу, яке змусило мене сміятися. Не те, що змусило, а справді викликало сміх. Тому що це близьке нам. І так незрозуміле. Коли ми бачимо на західних регіонах маленьких діток, я особливо стикався з ситуацією, коли маленькі дітки не знають, як сказати «дякую» українською. Вони відповідали російською. Відповідно, в моєму мозку відбувалася певна революція. Я ніколи не був на Східній Україні, ну, виключно в Криму <laughs> до 2013 року, ну і, звісно ж, Одеса. Всіх інших міст я ніколи не був. Відповідно, я не знав, настільки трагічна і чужа ситуація. Звісно, мене дивували завжди назви, тому що я дивився документальні фільми. До речі, подивіться в YouTube «Снежне».
А где ветерана мне высадить? Дальше, да?
Називається «Снежне» і розповідає про маленьке містечко на Донбасі. І я був в шоці, коли бачив через цей документальний фільм, який, до речі, був заборонений. Там піднімається тема алкоголізму, тема покинутих дітей, і кожен виживає як може. Ну і, власне, <clears throat> те, що вони святкували 9 мая. Самі назви вулиць Клара Цеткін, Красногвардійська, Красноармійська, все це дає мені зрозуміти, що це чужа, не моя територія. Але якщо ми візьмемо тих самих українців, чи навіть росіян, які ще приїхали за Союзу в західні регіони України, а ми чудово знаємо, що в Чернівцях велика частка російськомовного населення, Ужгород, навіть сам Львів, неабияк гомонів російською, а зараз з переселенцями, з внутрішньо переміщеними особами, іноді складається враження, коли ти йдеш по україномовному патріотичному Франківську, тому що воно так і є, чи навіть по Львові, складається враження, що ти десь на Арбаті, в Москві чи в Пітері. Саме тому в цьому жарті, в цій мініатюрі я помітив теми, близькі всім нам. Скільки бабусь я бачив, я можу перелічити до сотні осіб, які говорили «дякую». Адже всі сміялися з Віри Брежнєвої. Вона ж Віра Галушка.
Небо, я дякую тобі.
Незважаючи на все те, мініатюра має повчальний Мотив закликає старатися, незважаючи ні на що, практикувати. Звісно, це викликає гумор в україномовних українців. Як це – жити в Україні і не знати української мови? До прикладу, водій таксі, який виселив в Києві пасажирок за те, що вони попросили його на... Був такий невеличкий конфлікт спілкуватися українською, він їх висадив, і потім він записав українською мовою вибачення. Я скажу чесно, я подумав, що це, мабуть, людина з Донецька чи з Харкова, а виявилося, що він киянин. Киянин, якому дуже важко зв'язати докупи два слова. І ми, мабуть, ніколи цього не зрозуміємо, тому що насправді будь-яке бажання вивчити мову, воно є і воно легке.
Я не ховаюсь, не вірте фейкам, які про мене говорять і пишуть.
Прикро, що зараз завжди сльози – це така маніпулятивна зброя. Гратися в жертву і показувати, що ти слабкий. Слабкий в ментальності українців це завжди буде такою ахілесовою п'яткою. Українці завжди схильні допомагати. Але, однак, ми не розбираємось, наскільки це все сумно. Власне, і ця мініатюрка, вона подає такий зміст, сенс за мотивами Лесі Українки. Щоб не плакать, я сміялась. Так ось, 95-й квартал висміює дуже багато сценок. Він і висміює і TikTok, висміює міс ДНР про абсолютну деградацію. Я, мабуть, так розумію, або в них змінилися жарти, режисери, сценаристи, або просто вони почали вести українську. Ну, я не можу сказати, тому що я і раніше дивився їхні жарти, просто це все було якимось таким, ну, я розумів, що це якісь жарти не для нас, не для моєї місцини, не для моєї території. А зараз от якраз така тема дуже близька висміювання Тіктоку, міс ДНР, про Ірину Фаріон вони зробили фрагмент, от, до речі, гляньте, жіночка, яка сидить біля неї, вона абсолютно не реагує. Тому що також є частка населення, яка усвідомлює. Тут, до речі, в цьому фрагменті якраз було за тему так принизити, ніби така, знаєте, злоба 95-го кварталу на Ірину Фаріон. Агресивний гумор, я б сказав, дуже так натягнуто, і місцями дехто хіхікав, дехто незрозуміло реагував. Натомість всі в коментарях, от, до речі, можете пролистати коментарі, я вам покладу на екран, і ви помітите реакцію українців Хоча насправді там, де болить, там, де усвідомлюєш свою провину, завжди починається така внутрішня опозиція. Я вам дякую за перегляд. Напишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Чи справді 95-й квартал когось образив, чи просто він вкотре звернув увагу на наші внутрішні соціальні проблеми в Україні? Чи, можливо, 95-й квартал такі чудові сценаристи, що знають, що потрібно людям, щоб змусити їх переглядати, хайпувати і писати коментарі, звісно, говорити про це. Щасти!